Друзі, вітаю всіх на YouTube-каналі Української правди. Далі говоримо про міжнародну політику, як вона конкретно буде впливати на Україну. Мається на увазі, в першу чергу, візит китайського лідера Сі Цзіньпіна до Європи, якими наслідками він для нас відгукнеться. Буду говорити про це не сам. До нас доєднується Станіслав Желіховський, це член-кореспондент Української академії геополітики та геостратегії, кандидат політичних наук. Пане Станіславе, мої вітання.
Вітаю вас.
Пане Станіславе, ось дивіться, вже купа повідомлень у західній пресі, яка стосується візиту Сі Цзіньпіня до Франції, потім він ще і до Сербії планує поїхати, але поки що давайте зосередимося на зустрічі з президентом Франції Еммануелем Макроном та європейськими лідерами. Ось агенція Associated Press повідомляє про те, що Макрон буде намагатися під час зустрічі з Сі Цзіньпіном аби він використав свій вплив на Росію для завершення війни в Україні. Я просто хочу нагадати для наших глядачів, що поки що Китай називає війну в Україні чомусь конфліктом. Я хотів вас спитати, а чи є у Макрона ті важелі впливу, аби він міг вплинути на Сі Цзіньпіна, а той вже при зустрічі з Путіним, яка також планується, але вже в Китаї, ці важелі використав?
Ну, дійсно, лідер Китайської Народної Республіки Сі Цзіньпін вже прибув до Франції, і у Парижі він поспілкується з президентом Еммануелем Макроном, а також очільницею Єврокомісії Урсулою фон дер Ляєн. І тут варто зазначити, що протягом наступних днів він також відвідає Сербію та Угорщину. Варто тут нагадати, що це перша поїздка китайського лідера до Європи з 2019 року, і 5 років тому він відвідав ту ж таки Францію, а також Італію та Монако. Як повідомляється, темою переговорів будуть економічні відносини між Китаєм та Європейським Союзом. І тут варто розуміти, що є багато непорозумінь останнім часом. Ну і загалом це може стосуватися як введення мит на китайські електромобілі, а також деякі інші питання. Тобто сторони будуть акцентувати увагу, щоб подолати ці розбіжності, щоб торгівля між країнами була більш здоровою та конкурентоздатною. Ну а також очікується обговорення питання російсько-української війни, зокрема участі представників КНР на мирній конференції, яка відбудеться у червні у Швейцарії, що дуже важливо для нас, для України, тому що зараз дуже багато проводиться роботи, щоб залучити китайську делегацію саме бути присутньою на глобальному саміті миру. Я думаю, що це дуже багато буде якраз і зроблено з боку французького керманича на цьому полі. Чи прислухається китайський лідер, чи ні, це поки що інтрига, хоча є сподівання, що хоча б в якійсь якості, можливо, не повномірного учасника, не повноцінного, якщо можна так сказати, а в якості, наприклад, спостерігача, китайська делегація могла б бути присутньою. Ну, отож, і Еммануель Макрон буде працювати також на цьому напрямку, і маєте рацію, що Китай поки що, скажімо так, не використовує таку термінологію, як війна, а поки що називає її чи конфліктом, чи кризою, і, вочевидь, це поки що означає, що ця ситуація не є в топ-пріоритетах Китаю, але в Пекіні дуже чудово розуміють, що якщо не вирішити це питання, ну, мається на увазі в контексті мирного врегулювання, і щоб не припинилися бойові дії, то, вочевидь, ні про яке покращення відносин з Європейським Союзом мови йти не може, тому що, по-перше, це географічно невигідно, коли на шляху такого важливого проекту, як «Один пояс, один шлях», знаходиться, відбуваються бойові дії, і це в Пекіні чудово розуміють, тобто це унеможливлює повноцінну торгівлю між КНР та ЄС. Ну, а також, вочевидь, Китай може підпадати під критику, зокрема і в контексті підозр або звинувачень тому, що Китай підтримує Російську Федерацію. Це також унеможливлює налагодження нормальних відносин між Китаєм та Заходом. І, вочевидь, зараз для Китаю дуже важливо, щоб ці зв'язки стали міцнішими, тому що для Китаю важливо підняти економічний рівень власне китайської економіки і, можливо, відкрити якісь нові ринки в Європейському Союзі. Тож зараз все робиться для того, щоб, власне, в цих важливих сферах, як економічній, так і геополітичній, можна було знайти порозуміння із західними партнерами. Тож фактично ми бачимо, що Сі Цзіньпін приїхав до Європи з багатьма завданнями для себе. Ну, але побачимо за результатами, що ж таки можна буде, про що можна буде говорити надалі в контексті розвитку цих відносин, про що сторони домовляться і які перспективи участі Китаю в глобальному саміті миру.
А ось на вашу думку, знаєте, дипломатія, коли ми про неї говоримо в широкому сенсі, це завжди про якісь певні сигнали, про певні формулювання, і, можливо, вони не завжди будуть прямими. Пане Желіховський, скажіть, будь ласка, ось для нас в Україні, коли буде зрозуміло, що візит Сі Цзіньпіна до саме Європи, поки що ми про цю частину говоримо, успішний і для нас вигідний?
Ну, знову ж таки, я не думаю, що ми результати зможемо відчути зараз, хіба що найбільше якраз таки для нас новина буде позитивною, мається на увазі участь китайської делегації в глобальному саміті миру, тому що варто розуміти, що все ж таки Китай має вплив, по-перше, на Російську Федерацію, а отже і є певні сподівання, що все ж таки можна буде врегулювати ситуацію, і особливо так, як її бачить Україна через формулу миру президента Зеленського. І я думаю, що якщо Китай буде тісніше залучений, він все більше буде, скажімо так, стояти саме на боці України та наших партнерів, які відстоюють саме наше бачення завершення війни. Звичайно, поки що зараз важко це уявити в повній мірі, але тим не менше над цим працюють і вітчизняні дипломати, і також політики і дипломати наших країн-партнерів, і це, я думаю, в совокупності може дати позитивний результат, але поки що ми можемо сподіватися хіба що не на високе представництво Піднебесної у Швейцарії. Щодо подальших позитивних наслідків для нас, то, вочевидь, тут все залежить від того, наскільки Китай готовий, скажімо так, працювати в контексті того, щоб можна було дійсно мати більш тісні зв'язки з Заходом, і що він не готовий, власне, протиставляти себе цивілізованому світу, щоб він не готовий йти на різного роду конфронтації, а це варто розуміти не лише питання України, а й багато інших, зокрема і контекст Тайваню, тому що тут також дуже багато, скажімо так, точок таких непорозумінь між Китаєм і західними країнами, і, вочевидь, тут дуже важливо, що все ж таки Пекін зрозумів, що і там не потрібно здійснювати якісь провокації чи військові операції проти острову, тому що це може мати негативні наслідки для всіх, в тому числі і для Китайської Народної Республіки. Ну, а загалом тут варто розуміти і значення лідерства Китаю на міжнародній арені. Для нас це важливо в головним чином в тому, що Китай є зірцем для багатьох держав глобального півдня, тому, власне, і від його, наприклад, участі в мирній конференції, а також взагалі в процесі урегулювання ситуації, пов'язаної з російсько-українською війною, якщо він надасть позитивні сигнали, особливо ті, які вигідні для нас, то це, скажімо, було б дуже непоганим і сигналом і для тих країн, на голоси яких ми сподіваємося. І тому, власне, я думаю, що також важлива його роль як, скажімо так, геополітичного лідера. Тому я думаю, що тут дуже багато яких задач, і дійсно ми побачимо, можливо, якісь перші такі от важливі заяви під час зустрічі Сі Цзіньпіня з європейськими лідерами, особливо з президентом Франції Еммануелем Макроном, тому що саме очільник Франції ратує за те, щоб завершилася війна, щоб вона завершилася переможно для всіх нас, і щоб, власне, можна було, скажімо так, це врегулювати якраз таки нормальним цивілізованим дипломатичним шляхом. Я думаю, що все ж таки тут буде пророблена робота. Так, звісно, ми можемо говорити, що були спроби з боку і канцлера Німеччини Олафа Шольца на цьому напрямку, і державного секретаря США Ентоні Блінкена. Поки що ми бачимо, що там радше сторони обмінялися певними думками, і так само і Шольц, і Блінкен власне наполягали на тому, щоб Китай не допомагав Росії у війні. Поки що бачимо, що Піднебесна заявляє, що вона не постачає зброю і вона нормально торгує з Росією. І от, ну, нібито Китай не підтверджує і те, що він надає товари подвійного призначення, але все ж таки ми повинні розуміти, що такі факти є, і, на жаль, ми відчуваємо це на фронті. І навіть зараз, поки коли вже були ці візити. Тобто сподіваємося, що якраз таки після цього європейського туру буде більш така зваженіша позиція Піднебесної, що не буде цього намагання всидітися, скажімо так, на двох стільцях, що зараз намагається робити Сі Цзіньпін, і все ж таки він не буде приставати до Росії і не формувати з нею ту вісь зла, про яку зараз багато говориться. Ну, знову ж таки, все залежить і від передмовин, і від подальших подій. Зрозуміло, що зараз Сі Цзіньпін хоче нам скористатися нагодою в тому, що Європа потребує економічних підйому економіки і взагалі інших факторів, які могли б сприяти благополуччю Європейського Союзу, і вони ратують за те, щоб все-таки мається на увазі європейські лідери, що були більш тісні зв'язки з Китаєм, але ми повинні розуміти, що там все ж таки не готові йти на будь-що, аби мати нормальні відносини з Піднебесною. І тому і Китай це розуміє, він також усвідомлює, що Європейський Союз є одним з найбільших торгівельних партнерів, і що саме ЄС допомагає китайській економіці триматися на тому рівні, який є, а можливо і є, будуть ознаки покращення, якщо, власне, зробити правильні кроки. Тому, власне, тут, скажімо, це мистецтво компромісів, яке зараз відбувається, і враховуючи те, що невідомо, яка буде ситуація, наприклад, зі Сполученими Штатами Америки, а це варто розуміти, що і прихід до влади, перш за все, Дональда Трампа, який однозначно виступає проти Китайської Народної Республіки, особливо проти її економічного домінування в світовій економіці, то вочевидь зараз є спроба Китаю, власне, поки що порозумітися саме з країнами ЄС, бо що невідомо, як далі затягнеться протистояння зі Сполученими Штатами Америки. Тому, скажімо так, задача непроста. Дуже важливо, щоб сторони посилали правильні сигнали одна одній, тому що від цього залежить майбутня доля світу. І дуже важливо, щоб, власне, не було сформовано, як я зазначив, тієї вісі зла, яка і воліє перекроїти той світопорядок, який існує протягом багатьох десятиліть.
Пане Желіховський, хотів вас спитати про майбутній візит Путіна до Китаю, бо, як на мене, це все ж таки достатньо сильний сигнал світу, бо після своєї інавгурації Путін летить до Китаю, а Китай погоджується Путіна прийняти. На вашу думку, ось ви вже згадали цю вісь зла, але вона жодним чином юридично не закріплена, да? Немає такого союзницького договору одразу між декількома партнерами, союзниками Росії. В перспективі, я просто тут трошки буду згадувати слова Романа Безсмертного, дипломата, ви очікуєте якогось прям юридичного затвердження цієї вісі зла за посередництва ось цих візитів? Там Путін пролетів до Сі, потім ще якийсь візит до Ірану, і це сформує певні юридичні документи, які затвердять союзників Росії, ну, фактично в юридичній площині.
Ну, тут повинні розуміти, що все ж таки Володимир Путін бачить в Китайській Народній Республіці свого одного найбільшого партнера, який, скажімо так, виручає Росію в багатьох питаннях, особливо після повномасштабного вторгнення Російської Федерації в Україну. І, скажімо так, він став своєрідною гаванню в багатьох питаннях для Росії, особливо в контексті і обходу санкцій, і отримання товарів подвійного призначення, які можна використати для, наприклад, балістичних ракет, які Кремль застосовує проти України. Ну, а також і багатьох інших аспектах, тим паче враховуючи, що і Росія, і Китай, вони виступають проти Сполучених Штатів Америки, і дуже вигідно в такому сенсі тримати такого союзника, і тому і було вирішено Путіном одразу ж після так званої інавгурації відправитися в перший закордонний візит саме до Китайської Народної Республіки. Ну, тут, скажімо так, зрозуміло, що це має на меті закріпити відносини між країнами, і тут варто усвідомлювати, що, можливо, будуть підписані якісь певні домовленості, чи можуть бути угоди, скажімо, усного чи таємного характеру, це також варто враховувати, але також варто і розуміти той факт, що Путін може виконувати і зовсім інші задачі, аніж, наприклад, ті, які можуть бути висвітлені офіційно. І, зокрема, тут може бути спроба, наприклад, торпедування цього мирного процесу між Україною та Росією саме в контексті бачення Києва через українську формулу миру. І враховуючи те, що цей візит планується ще до глобального саміту у Швейцарії, то, вочевидь, такі спроби можуть відбутися, тим паче Путін зможе вже отримати інформацію від Сі Цзіньпіня, коли він повернеться з європейського туру. І, власне, тоді намагатиметься все ж таки перетягнути китайського лідера на свій бік і вмовляти його, що все ж таки варто більше мати союзницькі відносини з Росією. Ну, але знову ж таки, тут питання дуже таке спірне, все ж таки для Китаю більш перспективними є європейські ринки, тому що там набагато більший, скажімо, цей оборот товарів між країнами, товарів, фінансів і тому подібне, і це, звичайно, набагато вигідніше для Китаю в контексті інтенсифікації тої торгівлі, яка зараз відбувається, і спроби, власне, покращити ці показники, і що може дійсно ще більш вплинути позитивно на китайську економіку. Ну, але Росія для нього поки що вигідна здебільшого в контексті, якщо брати економічну складову, це отримання енергетичних ресурсів, це нафта, газ і тому подібне. Але знову ж таки ми повинні розуміти, якщо Китай буде мати сильну економіку, він зможе на будь-яких ринках купити ці ресурси, і для нього це не є аж надто задачею номер один. Тобто фактично для нього поки що Росія залишається в якості саме геополітичного союзника, який, скажімо, нерідко виступає таким собі громовідводом від Китаю і, власне, до себе приковує уваги тим, що він виступає проти США, що він здійснює різного роду провокації в світі, зокрема і в контексті розпалювання тих чи інших конфліктів. Це і не лише російсько-українська війна, а також і ситуація на Близькому Сході, де також може бути задіяна російська складова, особливо з огляду на союзницькі відносини Росії та Ірану. Ну, тобто, скажімо так, тут такі є питання. Ну, також є і інша інформація, наприклад, те, що візит Путіна до КНР може бути пов'язаний з ситуацією із транзакціями через китайські банки, і тут варто розуміти той факт, що ще кілька місяців назад було прийнято рішення банків КНР призупинити обробку транзакцій з Російською Федерацією. Власне, ці банки почали масово вимагати від російських відправників платежів інформацію про кінцеву мету використання, ну, власне, надсилання цих коштів. І тут також варто усвідомити, що тут є застереження з боку китайських банків про те, що не можна надсилати ті кошти, які пов'язані з російською армією чи російською військовою промисловістю. Тобто це також серйозна ситуація між країнами, і, вочевидь, Путін також може спробувати це залагодити. Ну, але тут також варто усвідомити, що неабияку роль в цьому може якраз таки зіграти Європа. Якщо, наприклад, Еммануель Макрон або інші лідери Європейського Союзу будуть наголошувати, що не потрібно допомагати Російській Федерації, і, зокрема, в контексті мілітарному, тож дуже спірно, чи зможе Пекін піти, власне, на такі вчинки. Але якщо Китай забажає все ж таки, щоб Росія вже пішла на якісь мирні перемовини з Україною, ось, то, вочевидь, може це бути одним із таких важелів впливу на Російську Федерацію. Тобто, скажімо так, Китай дуже грає цікаво зараз, і вочевидь, він намагається поки що показувати, що він нібито є нейтральним гравцем. А от якраз таки оці всі візити, про які ми говоримо, про ці перемовини, і є, скажімо, грою за тим столом геополітичним, який вирішуватиме, куди ж пристане Китайська Народна Республіка, якщо вона вирішить все ж таки зайняти чийсь бік, і куди в подальшому рухатиметься таким чином і вся міжнародна політика, тому що тут дуже залежить від того, як саме зараз буде цей пасьянс розкладено, і хто все ж таки займе, хто і коли і де займе ту чи іншу позицію. Тобто зараз фактично ці тижні чи місяці вирішується подальша доля світу, якщо брати глобально. Ну і, звичайно, залежить від цього і наступний перебіг російсько-української війни, включаючи і процес мирного врегулювання.
Пане Желіховський, далі попрошу вас коротко, бо час закінчується. Я спитаю вас про Сполучені Штати, які ви вже згадали. Там сьогодні, знаєте, стрічки новин збурила новина про те, що діючий президент Джо Байден може відмовитися від участі в цій передвиборчій гонитві на користь Мішель Обами. І про це пише німецький Шпігель. Мені ось, знаєте, що цікаво, там в чому причина? Там причина в тому, що Мішель Обама, вона набагато молодша, американський виборець зацікавлений більш молодому президентові, і саме тому і до Трампа є певні негативні настрої в американському суспільстві. Але я вас спитаю не про внутрішню американську політику, з точки зору нашого партнерства із Сполученими Штатами, бо коли там будуть найбільш буремні передвиборчі процеси, а зміна головного кандидата від демократичної партії, я вважаю особисто буремним демократичним процесом, як це позначиться на нашій співпраці? Бо начебто пакет допомоги ухвалений, і ми можемо трошки розслабитися в американському напрямку дипломатії, а направду ці передвиборчі процеси, які там є, вони безпосередньо впливатимуть на подальший хід війни Росії проти України.
Ну, очевидно, тому що ми бачимо, що вже протягом, як мінімум, останніх півроку Україна дуже добре відчуває на собі ті політичні процеси, які відбуваються в самих Сполучених Штатах Америки, і те, що все-таки було прийнято той пакет допомоги, в який Україна потребує протягом фактично всього останнього періоду часу, то, вочевидь, це майже диво було, тому що тут дійсно дуже були великі ризики того, що американські політики не домовляться щодо цього пакету і що все ж таки все буде зірвано. Але бачимо, що була пророблена робота дуже серйозна, і, вочевидь, тут зіграла і українська дипломатія, українська політика в цьому напрямку, а також і громадський сектор. Ну і також бачимо, як сильно партнери наші в цьому сенсі зіграли. Ну і бачимо, що в самих Сполучених Штатах Америки відбувалися такі процеси, які вже давали зрозуміти, що якщо Сполучені Штати не виділять коштів на допомогу Україні, а також іншим іноземним партнерам, це може вдарити неабияк по престижу самих Сполучених Штатів Америки, і, вочевидь, це певною мірою може сприяти подальшій ізоляції США на міжнародній арені, що, вочевидь, невигідно нікому із кандидатів, які балотуються на виборах на президентських виборах в США. Щодо зміни самих особистостей, і то, вочевидь, це може бути стрес певний для внутрішньої політики США, а відтак і для політики зовнішньої, тому що все ж таки все це взаємопов'язано. Поки що я не вбачаю, що буде зміна від демократичної партії Джозефа Байдена, хоча, вочевидь, такі вже розмови ведуться не перший місяць, і саме говорилося про пані Мішель Обама, що вона може бути єдиним кандидатом від демократичної партії. Але знову ж таки ми бачимо, що постійно було показано і репрезентовано саме діючого президента Байдена. Тож поки що, мені здається, найбільше шансів у нього, але знову ж таки побачимо найближчі тижні, місяці. Ось, хоча, знову ж таки, там рідко коли вдаються до таких дій, щоб вже фактично в ході передвиборчої кампанії змінювати ситуацію в контексті висунення кандидата. Щодо Трампа, то тут також є певна специфіка, чи зміниться, власне, політика США після його приходу, скажімо так, нового пришестя, як зараз кажуть. Я думаю, що все ж таки Сполучені Штати залишаться надійним партнером України в будь-якому сенсі. Однак, звісно, можуть бути змінено підходи до того, якими будуть партнерські відносини, яке буде бачення завершення війни. Тому дуже зараз важливо, що поки є діючий президент Джозеф Байден, який вже, скажімо так, окреслив ті лінії співпраці, які є важливими, щоб було, наприклад, укладено угоду, так звану безпекову угоду між Україною та США, щоб можна було, скажімо так, більш закріпити наші партнерські відносини і, скажімо так, поставити їх на більш якісний рівень, щоб це, скажімо так, унеможливило якихось таких потрясінь, які можуть бути в майбутньому. Але ці потрясіння, мабуть, ще все ж таки ми побачимо, тим паче враховуючи, що до виборів ще майже півроку, і ставки зараз будуть високими як ніколи, тому і українське питання може так чи інакше фігурувати, і, на жаль, воно може виступати в зовсім різному світлі. Але сподіваємося на краще, сподіваємося, що між Україною і США будуть тісні зв'язки і тісні партнерські відносини, що буде вигідно як для України, так і для самих Сполучених Штатів Америки.
Пане Станіславе, я вам дякую за цю розмову. Нагадаю для наших глядачів, що Станіслав Желіховський був гостем YouTube каналу Української правди.
Дякую.
І якщо у вас є коментарі до цієї розмови, обов'язково залишайте їх під цим відео. А якщо ви у нас вперше, це моє звернення до наших глядачів, то обов'язково підпишіться, бо таким чином ми зможемо робити більше різноманітного контенту саме для вас.
Дякую вам.